Друзі, всі ми стикаємося з труднощами в житті. Несподівані події, втрата близьких або невизначеність щодо майбутнього можуть нас повністю зламати. Коли настають такі моменти, як ми намагаємося подолати ці виклики? Деякі люди можуть топити свій смуток в алкоголі, іграх чи інтернеті, тоді як інші можуть ховатися у своїх особистих печерах. Проте Давид, про якого ми сьогодні говоримо, був іншим. У найскладніші та найвідчайдушніші моменти свого життя він від усього серця волав до Бога. Давид зізнався: «У моїй скруті я кликав Господа, я волав до мого Бога, і він почув мій голос зі свого храму». 2 Самуїла 22, 7. Як сказано в цьому вірші, Бог не є далекою істотою. Він той, хто уважно слухає навіть наші найслабші стогони, коли нам боляче. Зізнання Давида зображує Бога так, ніби він розриває небеса і трасе землю, щоб прийти йому на допомогу. Це більше, ніж просто поетичний образ, це розкриває пристрасне серце Бога, готове відповісти на наші страждання. І це Боже серце найяскравіше відкрилося в Ісусі Христі. Ісус не відвернувся від наших страждань. Натомість Він поніс увесь наш біль і гріхи на хресті, і Він переміг силу смерті, воскреснувши. В Ісусі наш відчай – це не кінець, а новий початок. Коли ми втомлені та виснажені, і ми кличемо ім'я Ісуса, Він чує наші крики і обов'язково відповідає. Коли ми віримо в Ісуса і покладаємося на Нього, ми можемо отримати нову силу і жити переможним життям навіть серед усіх проблем цього світу. Якщо ви зараз почуваєтеся перевантаженими та виснаженими, тихо покличте ім'я Ісуса. Він обов'язково почує і знову підніме ваше життя.